Колеса. Короче, такий був огнетушитель. Буде на культиватор два колеса. Короче, тут просверлив дюрку, просунув і тут зробив теж. Так, такі два бочоночка получилося. Ось якраз буде оська. Одна і друга. Так. Отаке виходить. Так, ну такі колесика получилися. Так, так вони трохи стоять. <clears throat> Так, це для окучника, ну хочу таке універсальне зробити. Так, сюди ще треба купити такі два кріплення від прополочного культиватора і поставити їх сюди. І якраз воно буде, буде класно. <clears throat> В принципі, це підгортачі. Ну, тут теж такі регулятори. Підгортачі. Тут відкручується, знімається. І сюди буду ставити, робити мої жаки. Так, ну такий вид. Так воно вийшло. До речі, мечта моя. Зробив, короче, трьохугольник на трактор. Так, що воно тут? Отцепим сейчас. Два. Ну, короче, <clears throat> такий. Е, труба тут товстостінна, чотири міліметри. О, ще так, це быстрый съём такий називаємий. Е, тут що по поводу вісімдесятий е, швеллер. Отак. Так зроблено. Е, фіксація, не знаю. Хотів отой теж так само язичок оцей зробити. Ну ж, скоріш всього, що, мабуть, тут буде трубка. І тут буде втулки. І воно як підніметься, і отак заштопориться. По бистросхвату у мене тоді вийшло. Витягнув і витягнув. І він вилазить. Так що, а так, я думаю, не загублю це прицепне. Так що такий вид.
Так, таке відео, е, вид получився. Їздив, вже пробував. Ну, воно, короче, вітрюган такий, що в полі ніяк було. І знімати ніяк було. Однією рукою. Так, е, тут даже переставив, розширив, то що рядки великі і нагортає. Короче, що в нас? Лапи підпушують землю і це підгортає. В принципі, такий вид. Так воно получилось. Тут лапи на, на гору поставив, тут на низ. Так, диски ці, ну, теж з, з углом грався, поки настроїв. Так, ну і ці каточки. Так що отакий вигляд, грубо кажучи, універсальний такий корпус для культиватора. Для чого? Для прополки, для окучки. Ще йожи треба отам буде зробити. Ну, это. Ну, в принципі, отак получається. Клубні вже розстояння велике, то що вона вже висока картошка. Так, ну я думаю, на цьому і закончимо цей проект.